У нас утворилася петля, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вони рахуються як стовпчик з двома накидами. 2 накиди, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. 2 накиди. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. 2 накиди. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. 2 накиди. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5. 5 стовпчиків з двома накидами, 2 повітряні петлі, 1, 2, 2 накиди. Вводимо гачок в кільце, знов пров'язуємо 5 стовпчиків з двома накидами, 2 повітряні петлі, 5 стовпчиків з двома накидами. У нас повинно вийти 5 отаких частин, по 5 стовпчиків з двома накидами і між ними по 2 повітряні петлі. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в четверту петлю. 1, 2, 3, 4. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо другий рядочок. Ми повинні перейти сюди у стовпчик з накидом. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо через 2 петлі. Вводимо гачок у стовпчик з двома накидами. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. 2 накиди. Вводимо гачок сюди під низ під арочку і пров'язуємо 9 стовпчиків з двома накидами.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вводимо гачок у третій стовпчик з двома накидами. 1, 2, 3. Перетягуємо ниточку. У нас на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчиком без накиду. Два накиди, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 9 стовпчиків з двома накидами, вводимо гачок в третій стовпчик з двома накидами, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок сюди під низ, під петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. Квіточка готова. Дякую всім за увагу!